Президент України зазначив, що триває підготовка місії МАГАТЕ на Запорізьку атомну станцію.
Українські дипломати, наші партнери, представники ООН, МАГАТЕ опрацьовують конкретні деталі місії, яка має бути направлена на Запорізьку атомну станцію. З цієї місії може початись відновлення повної безпеки на ЗАЕС і в Енергодарі. І я вдячний усім, хто приєднався до цієї роботи і ініціативи. Якщо російський шантаж радіацією продовжиться, то це літо може увійти в історію європейських країн як одне з найбільш трагічних за весь час. Бо жодної інструкції на жодній атомній станції світу не передбачений порядок дій на той випадок, якщо якась держава-терорист перетворює АЕС на мішень.
Голова спецкомітету з оборони Палати громад Великої Британії Тобіас Елвуд заявив, що у разі витоку радіації через атаку РФ на Запорізьку АЕС НАТО має задіяти статтю 5 свого статуту. Його заяву підтримав член Палати Конгресу Сполучених Штатів Адам Кізінгер, оскільки це є загрозою для людей з країн Альянсу. Відповідно до 5 статті статуту, будь-який збройний напад на будь-яку з них вважається нападом на всі держави НАТО. Тим часом міський голова Енергодара Дмитро Орлов зазначив, що у місто доставили 25 тисяч пігулок калію йодиду, що слід вжити у випадку забруднення радіоактивними речовинами після відповідної команди. Та зазначив, що цей препарат має бути в аптечці кожної родини у місті. Він захищає від ураження щитовидну залозу. Отримати його містяни можуть з наступного тижня у сімейного лікаря. Наразі радіаційний фон на проммайданчику та взагалі в Енергодарі відповідає нормі та не є перевищеним. Приймати препарат для профілактики заздалегідь не потрібно. Лише за командою, в разі реально підтвердженої небезпеки.